Так, вітаю Христину з закінченням університету, з навчанням успішним, так?
Дякую.
А, до мене, до тебе у мене таке питання. Е, Які знання ти вважаєш найбільш е, знадобляться тобі отримані тут в університеті?
Знаєш, мені здається, що такі найбільш корисні знання — це навіть не accounting, чи interpersonal communication, чи якісь а, інші класи, які ми відвідували, а саме спілкування. Бо це міжнародний університет, і порівнюючи з іншими українськими вузами, тут не лише українці чи, наприклад, а, люди з якихось ближніх країн, тут люди з усіх куточків світу. Ми тут навчилися сприймати різну релігію, різних людей, різні погляди, культури. І це так чудово, що є можливість обмінятися всім цим поміж собою. І тому мені здається, що такі знання, от саме спілкування і налагодження гарного контакту між різними культурами, це найбільш важливо.
Яку коротку пораду ти могла би дати майбутнім поколінням, які прийдуть до цього університету після тебе?
А, не бійтесь пробувати все, що вам хочеться. Не бійтеся а, брати участь у різних конкурсах, які пропонує університет, брати участь у навчальних конкурсах, вступати, можливо, паралельно з цим в інші університети, брати різні курси. Так, часу, здається, дуже мало, але ви ж молоді, поспите потім. Так що просто ловіть момент, беріть все від життя і все у вас вийде.
Дякую тобі, щасти.
Дякую вам.